Економісти на дві частини. Тобто одна частина – це те, що все ж таки повинно спонукати виробництво. Там якраз для мене більше є питань, про це майже не говорять. Е, оці всі спільні проекти про кооперацію, про Ан сто двадцять чотири, можливо, Ан сімдесят знову реанімують, інші і так далі.
Кооперація, да, спільні проекти.
Слухайте, ну, двадцять останніх років на це дивлюся, дуже багато заключається цих угод, там вже на тисячі цих літаків йде і так далі. Насправді, ну, дуже великий пшик, знаєте, там кожний, там, це штучні, ну, тобто одиничні продажі і відбуваються цих літаків чи якихось великих проєктів. Зараз от навіть там супутник якийсь хочемо будувати.
Угу.
Да, один, один з проєктів – це супутник України.
Я пропустив супутник. Я супутник, я супутник пропустив, да.
Да, це буде супутник, ніби україно-російський, який буде забезпечувати інтернетом, можливо, цифрове телебачення і так далі.
Угу.
Принаймні там інтернет і мобільний зв'язок, він пов'язаний.
Тобто ми з Байконура будемо запускати свій супутник.
Ну, може, вже і з Плісецька. Там, mm. не забувайте, що Росія будує свій власний космодром, оренда Байконура скоро закінчується. Мова йде не про це, мова йде про те, що дуже багато було цих угод, і якраз, от, на жаль, в них я не дуже сильно вірю, тому що дійсно вони потенційно могли б давати поштовх. Інше, газ, до речі, хочу сказати, це зовсім не соціальна в даному випадку величина.
Тобто пенсіонери можуть не турбуватися.
Давайте не забувати, ні, ну, зміни тарифів вниз, ну, це, по, це не просто не проведення реформ, про яке щойно пан Павло говорив, це ще погіршення ситуації. Е, послухайте, в нас існує фактично сьогодні чотири ціни на газ. Чотири. От, от такі речі для корупції, для ренти. Перша – це ціна, яка сплачує населення та так звані домогосподарства. Да?
Ага.
От, вона там різна і, і так далі. Друга ціна – це те, що сплачує теплокомуненерго, тобто це за опалення в містах і так далі.
Угу.
Третя – це ціна, за яку Фірташ отримує кошти.
Нафтогазу. Ні, а я, я Фірташа четвертого хотів, да.
І четверта – це от зараз, ну, вона і раніше була, тепер вона змінюється для НАК «Нафтогазу». Слухайте, чотири, чотири...
Там, там є п'ята, там є п'ята, там ще є ціна газу нашого українського, який ми, який ми
Чорноморнафтогазу.
Так, Чорноморнафт...
Чор...
добуваємо.
П'ята ціна.
Ні, так тоді можна...
Там заробляються мільярди.
Чорноморнафтогазу.
Далі можна дробити скільки завгодно, бо і населення там є різниця в залежності від споживання і так далі.
Там заробляються мільярди.
Але в будь-якому разі, розумієте, отут є велика корупція. В даному випадку ці кошти, які ми маємо, вони йдуть частково на компенсацію, зменшення буде компенсації тарифів, вже Фітч порахував по теплокомуненерго. Він каже, що якщо два з половиною мільярди цього року очікується доларів збитки НАК «Нафтогазу», буде один і чотири мільярди наступного року.
Ага.
А для населення взагалі, ну,